Всім привіт! Дуже-дуже дякую, що завітали до мене на канал. Будь ласка, підпишіться, будь ласка. Два рази, будь ласка, третій. Мені бракує четверо підписчиків і буде 900. А там вже 1000, а там ого-го, гроші будемо лопатою гребти. Тут ми взяли банани. Ми сьогодні гуляли наші так серця бігали і гуляли, бо сьогодні перший день зарплати. Тому у нас гроші йшли так чух і не було. Так що, скажімо так, 250 злотих лишили до Lidl. Але купили багато, велика закупка маємо. А що то таке, я не знаю. Ярослав назвав лисий агрус. І як то їсти, може, треба було взяти попробувати, але не впевнена, що то смачне. Манго у нас було по 10 злотих за кілограм, тому ми взяли. Взяли солодкого, всього смачненького. І зараз ми вже будемо вдома скоро. Так що зараз подивимось наш великий кошик, взяли сиру, гуляли по магазині, вже не знали, що брати, переоцінки канцтоварів набрали. Але дешево взяла поїлку для Вікусі, такий, знаєте, пити з трубочкою воду за злотий 25, це дуже дешево. Тут показує якийсь, бачите, нарізка м'ясна за 5 злотих, 150 грам. Але я не купила. А це наш кошик.
Ми вже вдома. Дивіться, яка величезна закупка.
Бомбезний, видно, що зарплата.
Три сумки. Дивіться, яка ціна. 250 злотих у нас немає. Перший день зарплати. Остатній буде десятка по переоцінках. Що ми купили? Купила Вікусі таку ляльку. 25 злотих. Така похожа маленька. Купила такий набір. Дивіться, тут є машинка, така пластмасова, на пісок. Я розумію, що зима скоро, але то на другий рік ми сховаємо. Буде на пісок, бо ціна дуже класна, 3 злотих. То гріх купити, як то говориться. Ай, що я говорю, який гріх купити? Гріх не купити. Тому в нас є таке. 2 злотих з копійками, може 2,30. Елітні мочалки до начинь. Виноград був по 7 злотих, тут десь коло 6 злотих маємо такий темний. Я попробувала, був смачний. Дивіться, ще що круте я купила. Ми таких переоцінок понаходили. Дивіться, поїлка для дитини, Псі патруль. То було 2,50. Я не вірю, що вона коштувала 2,50 стара ціна, але її б нам продали за злотий 25. За 12 гривень. Непогана пластмаса. На мінімум 15 злотих коштувала, а не 2,50, як тут написано. А за злотий 25, то супер.
То дешево, але зато та зараза дорога, 7,50. То папір до запікання, бачите, ну, до печення. Бо я завтра хочу такий торт. У мене закінчився, по-перше, папір, а по-друге, я завтра хочу такий класний торт робити. Найкращий торт в світі. Норвезький торт. Так називається. По 3,25 купила дві таких сметанки, одна за 5 з чимось. Як то мені все порозкладати? По 2 злотих такі вафельки, ми їх любимо. Кажу, день зарплати. Вікторія Літус. <laughs> Маємо ще що такого. Купила якісь такі, ну, ніби пишуть фарби такого плину. Такого плину. Видно, що замучена з роботи. За 2,25. Взяла нам все таке потрібно. Зошит, дивіться, взяла за злотувку. Такий гарний зошит взяла. Тут ми ще маємо така сметанка, то теж нам до торту. То за 5,29. Плюс-мінус, можу пару грошей помилитися, то вибачайте. Була акція маргарини по злотий, хотіла сказати євро 99. Вікусінька, то та наша лялька. Забирай, сонечко. За злотий 99 масла не взяла, бо масло сьогодні в нас було по 7,50. Якось мені. І тому по 2 злотих маємо дві маргарини. То буде нам до випічки. Банани сьогодні акція по 3,50. Бананів взяли на 7 злотих. Дві таких штучки. Ще десь друга має бути. 4,79, напевно, кетчуп. Найти, вже замучилася. По 5 злотих маємо лаваш. Такий, як завжди, беремо. Щоб нам було. По 2,50 така якась водичка кольорова. Злотий 60 такий сир. Мені захотілося. Сметанку беру по 2,19, беру менше, бо як велику розпаковую, може спортитися. Так, тут ми маємо 4 міні-маркети. Маркери. Мало бути 5, але один загубився, а може десь там і було. Тільки не знайшла за злотувку.
Ще два такі батончики зараз перекусимо. Зошитів, бачите, накупила. Це в нас за 50 грош. Такий. Клітинка. 60-ка, напевно, мені так здається. А, 80. 80-ка. Такий зошит, щоб було вдома. Ще 50 грош такий. <laughs> 50 грош такий самий. І то 75 грош. Такий з пташками. Хай буде. Ще наші банани. Банани маємо. Взяли кульки вікусінькі. Ось за 7 злотих. Ну, точніше, 6,99. Бо те, що я брала сама, то я знаю, яка ціна. Ой-ой-ой, чуть манго не кинула. 2 кілограми картоплі мороженої фрі. Ну, навіть не 2, 2,5, напевно. Та 2,5 за 15,49. Ой-ой-ой. І ще тут ми маємо манго. І дивіться, яке велике. То до коша, дивіться, яке велике. 700 з чимось грам. Там на відео має бути. І то нині була акція манго по 10 злотих за кілограм. Для того взяла. Воно ще тверде, полежить, потім буде класно. Ну, надіюся, не буде половину кістки. Але все можливо, то не страшно. То не саме головне в житті. Так, якось то все. То ми сховаємо зараз в камеру, щоб нам не розморозилося. 3,69 маємо таке. Каша гречана 400 грам. Молоко вже. Чому воно мені таке висвітлює? О, тепер нормально. Тепер вже знаю чого. Треба було так пальчиком тик. Молоко маємо по 3,19, 4 штуки. Яйця в нас коштують по 11,50, 20 штук, маємо 40. Що це? А, 8,50 шампунь Ярослав взяв. Ще одна сметанка, вершки по 3,29, здається, якось так. Бульки. А що купила, бо дивіться, яка ціна. Хай буде. Воно ніколи нам не помішає. І в зимі, і в літі. Отакий раз сирок ми купляли, нам сподобалось, він був по 5, а то зараз була акція, якщо берете дві штуки по 4 злотих. Тут 200 грам, бо так то переважно такі сирки коло 150 грам. А може теж 200 грам. Може я вже забула. І дві штуки взяла таких, звичайно. То я взяла собі сиру, захотілося 16 злотих 50 грош кілограм. То 4 злотих з копійками. Та нонечка.
А я не таке копа?
<laughs> Зараз дам тобі. Забавки на пісок вже забрала. Так, тут вже в нас все. Мило по 2 злотих.
4,99 маємо такі печарки, тут 300 грам. Шоколадки такі по 2,19, але якщо берете, ну, 1 плюс 1, то нам вийшло 2,19 дві штуки. То майже по злотувці. Це дешево, от того фігня то є дорога. На цілих 10 злотих, 200 грам мигдалю. Що можу сказати? Нам на той торт. Я дуже хочу торт, то маємо цей торт. 11 злотих маємо пів кілограма кабаносів. По 10 злотих кілограм була сьогодні шинка. І взяла два таких пакунки. Один більший, другий менший. Дивіться, бачите, навіть тут ціна є. Маємо, що маємо. Тьфу. Знову щось мені засвітло. Продовжуємо. Знову мило. Будемо чисті, а чисті. Ось, я думала, що там менший кусочок, що тут менше, що там більший. Ну, 2 300 купила м'яса шинки, теж непогано. Макарони акція по 3,50, але якщо берете три штуки, ну, дві берете, третя безкоштовно. Так що нам за 7 злотих три пачки макаронів. Так, маємо. Знаєте, так досить непогано вийшло. Дивіться, маю м'ясо. Вікуся моя ще кашляє, але вже легше їй. Має бронхіт. Так, на чому ми зупинилися? М'ясо маємо, солодкі трошки маємо, фруктів, дивіться, і манго круте, і маємо і банани, і виноград. Трошки молочки маємо, сметанки. Сметанка дорога, ну ви самі розумієте. Сметанка всюди дорога. А нам треба для торта, бо хочу попробувати той торт норвезький спекти. Завтра у нас п'ятниця і маємо, дивіться, ну, поїлка за злотий 25, то круто. Молоко і така закупка. Але, блін, якось так важко заробляються гроші, а так класно їх видавати. Так що 250 злотих нема, то приблизно 200, 2,5 тисячі. Майже моя мама пенсія за місяць. Якось так. <laughs> Дуже дякую, що були зі мною до кінця, і зустрінемось в наступних відео.